Колишній металург, а нині поет, композитор та керівник музичного колективу Леонід Талалайченко – особистість відома у культурних колах Кривого Рогу. Його творчий шлях розпочався несподівано для нього самого. Вже після виходу на заслужений відпочинок, коли з'явилося багато вільного часу і коли, за його ж словами, він ніби вперше побачив красу світу навколо. На сьогоднішній день Леонід Талалайченко є автором понад тисячі віршів, сотень пісень та семи поетичних збірок. Поет та виконавець, він є активним учасником багатьох конкурсів авторської пісні. Вже традиційними стали його творчі зустрічі у міській виставковій залі.
Он человек, э, если можно сказать, человек, который, я думаю, счастливый, самореализованный человек, потому что он э, что хотел, то он осуществил. Его в нашем городе знают и за пределами города, потому что он выступал в конкурсах э, бардов, бардовской песни. Э, Смотрите, композитор, певец и поэт. Ну разве это плохо? Это очень прекрасно. И сам по себе человек очень э, деликатный, э, человек разносторонний, человек добрый, вот голубые глаза, улыбка это.
Особливість творчих вечорів Леоніда Талалайченка у тому, що тут лунають не лише вже відомі пісні, а й обов'язково нові твори автора. Бард каже, що у середньому за тиждень у нього народжується щонайменше одна-дві нові пісні. Тематика абсолютно різна – від спогадів про війну та ветеранів до вічної теми кохання.
Вдохновляет все красивое, все необыкновенное, потому что, ну, через то, что невозможно пройти, невозможно насмотреться, налюбоваться. И с этого черпаешь вдохновение и темы.
Незважаючи на активну творчу діяльність, Леонід Талалайченко знаходить час і для створеного ним музичного колективу «Зачаровані струною».
Я познакомилась с нашим руководителем лет четыре, наверное, назад. Вот мы, я тоже играю на гитаре, тоже пишу песни. Мы на одном концерте встретились, я его услышала, он меня услышал. И мы решили попробовать вместе выступать. И с тех пор мы, в общем-то, на всех концертах вместе. Вот. И я, например, очень дорожу этой, как бы сказать, дружбой и его вниманием ко мне, что он много мне учит, подсказывает, помогает. Мы прослушаем, что-то подскажет. Знаете, как это приятно, когда чувствуется твердая рука рядом и человек опытный в этом деле, потому что я, конечно, <laughs> мне очень далеко до него.
Виступають учасники колективу «Зачаровані струною» лише під живий музичний супровід. Леонід Талалайченко грає на гітарі. І кажуть, відчуття від таких концертів не порівняти з виступами під фонограму.
Некоторые говорят, ну, что мы не слышали, там он радио, телевизор, все такое можно посмотреть, послушать, сейчас интернет, все, да? Но когда попадают на концерт на наш, ну, я не хочу там сильно себя преувеличивать, конечно, но это совсем другое дело, это живая музыка, романсы особенно, это гитара.
Дзвін струни, як те джерело, розтікається Поволі, то мінором, то мажором виграє в музичнім колі. Зачаровані струною, що народжує кохання від небесного джерела, наче перше і останнє, від небесного джерела, наче перше і останнє.